Мікс дитячого одягу Ceorge, теплесенький комбінезончик, теплесенька курточка, серединка флісик, також теплесенька, вона йде двостороння, такий класний, м'якесенький, тепленький чоловічок, світшотик баєчка, теплесенький костюмчик, така з підкладочкою йде також теплесенька кофточка, худі з капюшончиком на замочку, такий бомбер також теплесенький, серединка флісик, худі теплесенька баєчка, така теплесенька, дуже класна, м'якесенька, лосинки, регланчики, чоловічки. Це така ж, як була на відео, вона така дуже класна. Збоку йдуть куцечки, м'якенька, тепленька, лосинки, трикотажик, фліс чоловічок. Далі тут такий піжамний одяг, такий комплектик. Це кофточка. Кофточка така тепленька, піжамна. Далі йде ось такий теплесенький фліс чоловічок, такий, такий комплект піжамний. Також піжамка, штанішки, кофточка на довгий рукавчик, також комплект піжамний. Така сорочечка. Піжамні штанішки, велюрчик дуже м'якенькі, тепленькі. Також такі піжамні штанці, ось такі йдуть комплектики піжамні. Штанішки та кофточка на довгий рукавчик. Комплектик також піжамний. Тут ідуть теплесенькі лосинки в рубчик. Ідуть, добре тягнуться, висока посадочка, дуже зручні та тепленькі. Ось такі кофточки, які були на відео. Вони йдуть різні за розміром. Боді, трусики, такий теплесенький спальничок, серединка котон, регланчики. Такий набір дуже класних регланів, така дуже в них класна якість. М'якесенькі, такі тепленькі.
Такий регланчик. Лосинки м'якесенькі, тепленька серединка баєчка, екошкіра. Також такий регланчик. Теплесенький комбінезончик, також така дуже така м'якенька тканинка, флісик. Світшотик теплесенький, така тепленька, м'якенька, також світшот іде на баєчці, халатик, такі брючки, також такий комбінезончик, регланчик, кардиганчик теплесенький на гудзичках, кроксики ось такі теплесенькі, такий збоку йде замочок. Дуже класні, легесенькі та тепленькі. Підошва піночка, мокасинчики, шкарпеточки, такі домашні папулечки, такий комплектик шапочки, рукавички, ось такі слюнявчики. Дуже класні, такі м'якесенькі. Шкарпеточки, також шкарпетки, іде гольфик, шкарпетки, колготочки, такі шкарпеточки, платтячко, такі карнавальні костюми, шляпка, платтячко, такий карнавальний костюмчик, рюкзачок та шкарпеточки.